Привіт, розглянемо кріплення болотника на самокати десять дюймів. Це точно підходить до Crosser E дев'ять і до Max, Crosser E дев'ять Max. Не знаю, наскільки там воно стандартне для інших. Ці штучки защелкуються в сам болотник і кріпляться, тут проходить болотник. А от в цій штучці, ну це моя, а у вас має бути така стандартна. Тут треба буде вирізати трошки отвір, щоб ця штука стала на штир колеса заднього. Так вона стане. І тут пройде болотник. Надруковано з А Б С, не боїться вібрацій. Тут воно підходить на штир, ну, на цю ось колеса. Дякуємо за увагу.